Ми разом з міністерством маємо спільні завдання щодо заходів з дерегуляції. І там, до речі, в цих заходах передбачене завдання, яке до кінця так і не було виконане. Це питання поводження з старою переробкою. Ви знаєте, що ми скасували на початку п'ятнадцятого року там схему, яка, ну, практично була як схема ну, шахрайська працювала, яка просто забирала гроші, не давала результат. Але поводження з такими відходами має бути врегульовано за європейськими нормами і рамками. І, до речі, весь цивілізований бізнес, зокрема асоціації, вони підтримують такий підхід і дають свої пропозиції, як це має бути врегульовано. І ми розраховуємо, що ми з міністерством зможемо все ж таки провести це рішення спільне, таке, яке буде в інтересах, знову-таки, розвитку цілого великого ринку поводження з такого роду відходами. Тобто, крім того, у нас є ще ціла низка завдань спільних, які передбачені відповідною, відповідним розпорядженням Кабміну, по яких ми будемо просто спільно працювати спільними робочими групами для того, щоб досягти максимально збалансованого і максимально ефективного результату. Тому що ми хочемо, щоб в цій сфері політика будувалась саме таким чином, тобто пошук балансу інтересів і пошук ефективних і результативних рішень. Це дасть плюси як в екологічній площині, так і в площині налагодження нових високотехнологічних ринків. Якщо раніше розглядалися екологічні всі речі як антиекономічні, тобто ну це ж зайві затрати, це там треба було щось робити таке, і е, економічні суб'єкти завжди підходили до екології як до ну, необхідних, але тяжких витрат. То в сучасному світі ситуація кардинально помінялася. Екологічні е, засоби зараз – це нові способи бізнесу, це новий бізнес, це оця циклічна економіка передбачає, що на кожному етапі е, реалізується оцей принцип він-він. Тобто ніхто не витрачає кошти просто так, витрачаючи кошти, ти робиш інвестицію в нові майбутні доходи і так далі. Тобто це якраз от, е, підхід філософський до бізнесу він-він, він якраз дуже чітко відображається в цій циклічній економіці. І тому я думаю, що дуже важливо, щоб ми от працювали командою, бачачи ці всі завдання спільно. І переконана, що ми, власне, на кожному кроці, який був раніше таким сенситивним і болісним для бізнесу, Переробка відходів, там різноманітні збори і так далі. І так далі. Що ми створимо ситуацію, коли український бізнес відчує, що це принцип він-він, і коли іноземні інвестори охоче війдуть в Україну. Тобто ми продемонструємо, що високі технології, нова економіка можуть бути і в цій сфері, і більше того, там їм саме і місце.